Unicorn Zombie Apocalypse.
Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні ми поговоримо про Sweatcoin. Я думаю, що для багатьох з вас це вже давно не секрет, але для тих, хто ще не знає, що це таке, я розповім в двох словах. Sweatcoin – програма, в якій можна ходити і заробляти. Ніяких вкладень, ніяких верифікацій проходити не потрібно. Що ж потрібно для цього робити? Потрібно скачати програмку на ваш телефон і надати доступ для зарахування усіх ваших кроків. Ссылку на реєстрацію я залишу в описі. Поїхали! І так, після того, як ми скачали програмку на телефон і зареєструвалися, ми бачимо головне меню. Що тут є? У нас є скільки кроків ми сьогодні пройшли. Спускаючись нижче, ми бачимо, є якісь розіграші. Далі ми бачимо, що є реферальна програма. Що це означає? Це означає те, якщо ви запрошуєте своїх друзів, ви отримуєте світкоїни. Чим більше друзів, тим більше винагород. Далі ми бачимо, що є Daily two X Boost. І протягом двадцяти хвилин кожного дня ми можемо увімкнути цю функцію, і наші кроки будуть подвоюватись. Далі ми бачимо, що є така ще функція за перегляд реклами. Ми можемо отримати від нуль цілих одної до тисячі світкоїнів. Сьогодні я продивився лише одну. Зараз, після цього, як запишу ролик, буду дивитися інші реклами і отримувати свої винагороди. В вкладочці, де внизу є два чоловічка, нажимаємо і бачимо, які у нас є друзі. І внизу тут є у нас реферальна ссылка. Тобто, якщо ви хочете когось запросити, копіюєте, відправляєте і все. Друг буде ходити з вами. І так, ми розібрали, що це за програма, як вона працює, які в ній є бонуси, як на ній можна заробляти. Але сьогодні я хотів більше розповісти вам про гаманець. Як зробити свій гаманець, як підключити свій гаманець і як вивести свої світкоїни дванадцятого вересня. Тому що саме дванадцятого вересня нам обіцяють реліз цієї програми. Нам на почту при реєстрації прийшло повідомлення. Що ж робити, якщо цього повідомлення нема? Це найчастіше запитання, яке мені задають. Як варіант, ми можемо взяти просто другий телефон, зробити ще один аккаунт, в, в якому у вас є доступ до цієї почти. І тоді просто перекинути ці світкоїни на цей аккаунт. Якщо у вас немає доступу старого аккаунта, ми просто можемо перекинути всі свої коїни. Як це зробити, я вам зараз покажу. І так, на вкладочці «Друзі» ми бачимо, як я вже розповідав, наших друзів. І якщо ми хочемо перекинути свої світкоїни, натискаємо в пошуку. Наприклад, хай буде Саша.
Натискаємо, знайшли якогось Сашу, натискаємо і є кнопочка Send. Натискаємо Send і скільки ми хочемо відправити. Вводимо кількість і відправляємо. Все. Добре, поїхали далі. І все ж, якщо ми все-таки знайшли наш лист на нашій електронній пошті, ми бачимо, у нас є активаційний код. І бачимо вкладочку Log into your Sweat Wallet. Натискаємо сюди, натискаємо Login. І ми бачимо інтерфейс нашого майбутнього гаманця від Sweat токену. Тобто ми ще поки що не можемо ні вивести, ні перевести наші коїни. Нам потрібно почекати ще вісімнадцять днів. Але як ж підключити наш гаманець? Для цього нам потрібно перейти знову в нашу почту, натиснути Login Your Sweat Wallet. І тоді на цій вкладочці ми йдемо в самий низ і бачимо, є посилання Wallet near org. Натискаємо сюди. І тут є імпортувати свій обліковий запис. Тобто у вас буде, у вас знайде один обліковий запис, ви натискаєте підтвердити, переходимо до нашого облікового запису, все. Ось так виглядає наш гаманець. І я надію, що я вам допоміг. Відео було інформативним. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.